З початку дві тисячі двадцять третього року Solana рухається всередині чітко окресленого висхідного каналу, що свідчить про сильний довгостроковий тренд. Нещодавно ціна зазнала корекції від локального максимуму, протестувавши зону попереднього прориву, зазначена світло-блакитним кольором. Ця область наразі виступає сильною зоною підтримки. Ціна намагається відновитися та закріпитися вище ключового горизонтального рівня опору на сто тридцять два долари, який підписаний як «якщо ціна закріпиться вище цього рівня, потрібно купувати». Закриття вище цієї позначки підтвердить розворот у бік зростання і свідчитиме про повернення сили в тренд. Також індикатор R S I внизу графіка демонструє потенційний розворот із нижнього діапазону, що може свідчити про наростання бичачого імпульсу. Тобто, якщо ціні вдасться впевнено закріпитись вище вказаної зони опору, поточна структура підвищує потенційний рух у напрямку нового максимуму, що позначений стрілкою до верхньої межі каналу, вище двохсот п'ятдесяти доларів.